Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Про атопічний дерматит можна говорити багато, тому що тема це мега актуальна. Атопічний дерматит – це одне із найрозповсюдженіших шкірних захворювань у дітей. Тож будьте підписані на наш канал і не пропускайте цікаву і актуальну, а головне правдиву і доказову інформацію. Ну а сьогодні я хочу поговорити про атопічний дерматит через призму правдивих і неправдивих тверджень. Спробуємо розібратися, що правда, а що ні, стосовно атопічного дерматиту. Батьки часто питають мене, чи правда, що атопічний дерматит – це, можна сказати, невиліковне захворювання, що він буде завжди. Атопічний дерматит дійсно належить до хронічних захворювань. Це ті захворювання, які мають тривалий перебіг і періодично можуть загострюватися, періодично входити в ремісію, коли дитину нічого не турбує. І так цей стан може тривати роками. Я класичний приклад людини, яка в дитинстві мала тяжкий перебіг атопічного дерматиту, який лікувався зовсім неправильно і тому постійно був ускладненим. На щастя, сучасні діти лікуються від атопічного дерматиту іншими методиками, і тому таких ускладнень вони не мають. І дійсно, наразі, як вже будучи дорослою людиною, я маю певні загострення у вигляді сухої шкіри, можливо, екземи на руках. Ну, я багато користуюся антисептиками, це моє професійне, але все ж таки, звичайно, такого перебігу, який був у мене в дитинстві, я вже не маю. За моїми спостереженнями і також в наукових дослідженнях йдеться про те, що атопічний дерматит дещо трансформується і має більш легкий перебіг у дітей після п'яти-шести років. Але до цього часу потрібно навчитись жити з цим захворюванням, навчитись, що робити, якщо відбувається загострення, і взагалі, що робити, щоб цих загострень не відбувалось або вони відбувались якнайрідше. Друге твердження, яке дуже часто підлягає або спростування, або підтвердженню у батьків, тобто запит, з яким вони приходять, це про те, що атопічний дерматит пов'язаний з алергією. І на своїх консультаціях, коли до мене звертаються пацієнти, практично завжди розповідь батьків починається з того, що ми не розуміємо, ну з чим воно пов'язано, на що дитину сипле. Ми здали велику кількість там алергопроб і визначення алергії в крові, і не знаємо, на що у дитини є загострення, не можемо все ж таки це визначити, тому що один раз дитина з'їла продукти, і у неї все добре, а на наступний раз вона з'їла його, і у неї є загострення. Так, це твердження також частково суперечно. В більшості випадків атопічний дерматит не пов'язаний з алергією, це не алергічне захворювання. І лише десь в п'ятнадцяти, по деяким дослідженням двадцяти відсотках випадків Атопічний дерматит може бути пов'язаний із алергією. Як же визначитись, чи це алергічний дерматит, чи атопічний дерматит? Звичайно, батьки самостійно цим не мають займатися. Для цього є лікар, є педіатр, можливо, може бути алерголог, і ці лікарі мають допомогти батькам зорієнтуватись, тому що якщо це все ж таки алергічний дерматит, тобто в основі цього дерматиту є алергія, то буде зв'язок з певними факторами. І батьки часто це помічають. Наприклад, часто зустрічаються випадки алергічного дерматиту при наявності у дитини алергії на білок коров'ячого молока. І батьки бачать чіткий зв'язок. Дитина з'їла молочний продукт, і досить швидко у дитини з'являється висипання, у дитини з'являється свербіж на шкірі, або, наприклад, є базовий перебіг атопічного дерматиту, але при вживанні певних продуктів, і батьки це помічають, у дитини з'являється загострення процесу. Хочу сказати, що, наприклад, часто батьки відмічаються, що загострення атопії буває при вживанні дитиною солодощів. І я це дуже часто чую в період десь, наприклад, січень місяць, коли після новорічних свят діти безконтрольно вживають різні смаколики і солодощі, батьки приходять і кажуть, у дитини загострення дерматиту, скоріш за все, через те, що зловживали смаколиками. Отже, друзі, алергія буває на білки. Алергія не буває на а, вуглеводи, тому а, сам по собі цукор не викликає загострення атопічного дерматиту і не викликає висипань ніяких, цукор на це не впливає. Але ж в смаколиках є дуже багато інших продуктів і компонентів. А ще цей період, коли іноді порушуються якісь базові правила, можливо, десь мікроклімат, можливо, по-іншому відбувається харчування, режим дня дитини, і це все також може призводити до загострення. Не сам по собі цукор і цукерки, трішки їх реабілітуємо, а певні обставини і співпадіння цих обставин. Чи доцільно шукати у всіх дітей з атопічним дерматитом алергію? Ні, не доцільно, і точно з цього не варто починати. Якщо вперше ми бачимо прояви атопічного дерматиту у дитини, то має бути призначена базова терапія без будь-яких дієт ані для дитини, ані для мами. Тому що ну, дуже часто ми бачимо перші прояви атопічного дерматиту саме в ранньому віці, на першому році життя, коли дитина знаходиться на грудному вигодовуванні. І першим, що потрібно зробити, це посадити маму на дієту, оце дуже неправильно. Я регулярно і постійно бачу такі випадки. В деяких ситуаціях мами самі собі визначають дієти, на яких вони мають сидіти. Вилучають продукти, які вони чули, що є алергенами, якісь цитрусові, шоколад, червоні овочі і фрукти, також, звичайно, Молочні всі продукти, ще, можливо, глютен, залишаються без хлібу. І, ну, це такі дуже дефіцитні дієти, і таким точно не варто займатися. Якщо ми маємо прояви атопічного дерматиту, потрібно починати зовсім з іншого, аніж з дієти і певних обмежень. І ще одне твердження, яке обов'язково потребує спростування, це те, що атопічний дерматит пов'язаний із непереносимістю лактози. Я постійно бачу такі випадки, коли до мене звертаються пацієнти вже з аналізами на непереносимість лактози, тому що у дитини є прояви атопії, батьки йдуть, здають цей аналіз і мають е, певні результати і починають виключати молочні продукти з харчування дитини. Але, як правило, <laughs> і абсолютно закономірно, не бачать ніякого зв'язку між виключенням молочних продуктів і наявністю у дитини висипань, тому що непереносимість лактози не призводить до шкірних проявів. Непереносимість лактози проявляється певними проявами з боку шлунково-кишкового тракту, а не на шкірі. Отже, досліджувати дитину на непереносимість лактози, якщо у неї є атопічний дерматит, недоцільно і навіть, я б сказала, абсолютно неінформативно. Наступне твердження, яке часто є в свідомості батьків, у кого у дітей є атопічний дерматит, це те, що лікувати атопічний дерматит потрібно певними засобами, які приймаються всередину. Ну, умовно, так? Засобами. Атопічний дерматит лікується із середини. Дитині часто призначаються певні сорбенти, засоби, які мають сорбувати на себе якісь токсини умовні. Призначаються пробіотики, при тому, що мене ну, просто е, завжди дуже дратує ситуація, коли дитина знаходиться повністю на грудному вигодовуванні, не приймала в своєму житті жодного антибіотика, е, яка народилась природним шляхом, е, і взагалі немає ніяких передумов для того, щоб у неї були там явища дисбіозу в кишківнику, їй призначаються пробіотики. Е, дуже великий посил для тих батьків, хто годує своїх дітей грудьми. При кожному прикладанні до грудей дитина отримує ну просто унікальні, неперевершені і найкращі пробіотики, які можуть бути в житті дитини. Тобто це пробіотики, зроблені організмом мами безпосередньо для цієї конкретної дитини, тому що всі ці пробіотики є в грудному молоці. І призначення пробіотиків взагалі не має ніякого відношення до лікування атопічного дерматиту. Тому що атопічний дерматит – це хвороба шкіри, і лікувати потрібно шкіру, а не шлунково-кишковий тракт, якісь алергії чи щось інше. Іноді дійсно, навіть при відсутності алергічного дерматиту, коли це просто атопічний дерматит, лікар може все ж таки призначити протиалергічні засоби. З якою метою? Щоб зняти свербіж. В гостру фазу, коли іще не почали діяти ліки, які лікують шкіру, можуть бути призначені протиалергічні засоби коротким курсом лише на період, поки у дитини є свербіж. І не для того, щоб зняти якусь алергію, а саме для того, щоб зняти цей свербіж. Ну і кілька слів скажу, що іноді при максимально тяжкому перебігу атопічного дерматиту можуть бути ситуації, коли дитині призначаються всередину гормони. Це при дуже тяжкому перебігу дитина може пити гормони. Але це ось, ну, скажімо так, виключення із правил. В більшості випадків атопічний дерматит – це захворювання, яке потребує зовнішнього лікування і лікування зовнішніми факторами. Тобто все, що наноситься на шкіру, лікує, все, що приймається всередину, абсолютно часто недоцільно. І кілька слів про мої улюблені в лапках БАДи і вітаміни. Вони також не мають жодного відношення до лікування атопічного дерматиту. Я знаю, що батьки починають шукати, давати або шукати поради, який саме дати. Вітамін А, вітамін Е, тому що вони знають, що це вітаміни для шкіри. Давати збільшені дози вітаміну Д, давати ще якісь мікроелементи, цинк і інші, для того, щоб у дитини покращився стан шкіри. Ізольована, без лікування шкіри безпосередньо, ці засоби не працюють. Наступне твердження, я вже його трішки торкнулася, про те, що при атопічному дерматиті потрібне специфічне лікування як для мами, так і для дитини. Це хибне твердження, я вже про це сказала. І великий мій посил, що дуже важливо, щоб мама-годувальниця при атопічному дерматиті максимально зберігала грудне вигодовування, тому що введення сумішей і молочних формул на основі коров'ячого і козиного молока можуть бути тригерами в ситуації, коли у дитини є атопічний дерматит. Чому? Тому що, знову ж таки, є порушення цілісності шкіри, шкіра втрачає вологу, але в таких ситуаціях алергенами для шкіри можуть бути ті засоби, які, в принципі, ними для дитини не є. І є ситуації, коли просто виснажені дієтами і обмеженнями, абсолютно недоцільними, на які маму, наприклад, садять педіатри або інші лікарі, дерматологи, то це може призводити до того, що жінка приймає рішення припинити грудне вигодовування і перевести дитину на суміш. Так, оце найгірший варіант, який має бути. Обов'язково в таких ситуаціях варто зберігати грудне вигодовування, а і при цьому жінка має нормально, повноцінно харчуватись, тому що їжа є великою частиною стабільності психоемоційного стану жінки. Тому що якщо зовсім не смачно, зовсім обмеження, абсолютно без нічого, то це дуже важко витримувати тривалий час. І часто жінки приймають рішення на користь припинити грудне вигодовування. Отже, ніяких дієт і обмежень з цього не починаємо. Якщо батьки вже приходять із запитом, що вони мають чіткий зв'язок між загостренням стану шкіри і прийомом певних препаратів, то відбувається виключення препарату на термін від десяти до чотирнадцяти діб. За цей період має бути якась позитивна динаміка. Невелика, але може бути. І якщо виключення дає цю позитивну динаміку, його можна продовжити. Якщо на виключенні ніякої позитивної динаміки немає, то ми повертаємося до продуктів і вважаємо, що алергії на ці продукти немає. І ще один запит, з яким часто звертаються батьки до мене і перепитують, чи можна, чи не можна вакцинуватись під час перебігу атопічного дерматиту, коли є загострення. І дуже добре, коли батьки про це питають, тому що лікар пояснить, що атопічний дерматит – це захворювання шкіри, і щеплення ніяким чином не може зашкодити перебігу атопічного дерматиту і ніяким чином не може бути протипоказом для вакцинації. Навпаки, діткам з атопічним дерматитом показані додаткові щеплення, наприклад, щеплення від вітряної віспи. Якщо вітряна віспа виникає у дитини з здоровою шкірою, це одна ситуація, а якщо вітряна віспа виникає на фоні перебігу загостреного атопічного дерматиту, це зовсім інша і дуже неприємна історія, де є дуже великі ризики ускладнення, приєднання бактеріальної мікрофлори і іноді навіть потреба вживати антибактеріальні препарати, антибіотики при абсолютно вірусному захворюванні. Отже, атопічний дерматит не є протипоказом для щеплення, і обов'язково батьки мають про це знати. Наступне запитання, яке також задають батьки, і твердження, яке існує, про те, що в основі лікування атопічного дерматиту є зволоження шкіри. Так, це абсолютно, абсолютно правдиве твердження. І дійсно, в основі лікування це правильно підібрані засоби для зволоження шкіри. Як ми вже з вами поговорили, атопічний дерматит – це хронічне захворювання. Він буде загострюватись, і це залежить від ряду обставин, від мікроклімату. Наприклад, максимальне загострення відбувається в осінньо-весняний період, коли вмикається опалення або вимикається опалення, коли змінюється вологість в приміщенні, де знаходиться дитина, коли закриваються всі вікна на сон дитини взимку, коли холодно, і повітря стає сухим і теплим. Також можуть впливати холод на шкіру, ну і інші чинники. Тобто загострення можуть бути з різних причин, і дуже важливо знайти той засіб, який буде максимально зволожувати шкіру, утримувати в ній вологу, щоб волога не втрачалась, і з іншого боку на шкіру не могли впливати патогенні чинники, яких в оточуючому середовищі просто дуже-дуже багато, тож от варто підібрати свій засіб. Що я часто бачу в практиці, батьки бачать якусь рекламку або, можливо, у когось із своїх знайомих бачать якийсь зволожуючий крем. До речі, всі зволожуючі креми, які мають лікувальний ефект при атопічному дерматиті, називаються одним великим словом емоленти. Так от, батьки бачать наявність якогось емоленту чи в рекламі, чи у своїх знайомих, чи, можливо, лікар на прийомі дав пробничок цього засобу батькам. Вони спробували і бачать, що ефекту немає. Шкіра стає ще більш запаленою після нанесення цього засобу. Дитина плаче, їй дискомфортно. І батьки починають йти по іншому шляху. Це неефективний метод, значить, підемо пити БАДи, вітаміни, протиалергічні засоби і робити щось іще, тому що це не підходить. Насправді, я своїм пацієнтам завжди даю пораду обирати найменші об'єми емоленту, який вони використовують вперше. Тому що в більшості випадків емоленти продаються великими об'ємами, великими пляшками, ну тому що це зручно, економічно вигідніше. Іноді е, такий засіб може бути, може не підійти для шкіри дитини. Є різні виробники. У більшості виробників професійної косметики є лінійки засобів для лікування або корекції атопічного дерматиту. Тому що, знову ж таки, атопічний дерматит і у дорослих людей може загострюватися, я тому приклад, тому це актуально в будь-якому віці. Тут потрібно обирати маленькі об'єми, тестувати, пробувати і підбирати той засіб, який підійде для шкіри дитини, при використанні якого буде досягатись хороший терапевтичний ефект, тобто висипання будуть зникати, шкіра буде зволоженою, і рецидиви, тобто загострення, будуть траплятися якнайменше. І цей засіб, емолент, він, умовно кажучи, буде жити в цій родині досить тривалий період часу. Тобто пляшка змінює пляшку, якщо ви вже підібрали цей засіб, і цей крем є на постійній основі. Тобто навіть тоді, коли у дитини є ремісія, коли ніяких висипань немає, дуже важливо наносити цей засіб для того, щоб загострень і не траплялось. Тому от базисна терапія, зволоження – це найважливіший етап в лікуванні атопічного дерматиту. І що я раджу? Раджу звертатись до лікаря. У кожного лікаря є своя улюблена лінійка підбірок по засобам від атопічного дерматиту. І тут у лікаря вже є свій клінічний досвід, що використовуючи оці засоби, ось в цей період може бути покращення. І лікарю простіше підібрати цей засіб для дитини. Отже, дивимось не тільки на рекламу і на ті засоби, які допомогли комусь, а все ж таки звертаємось з запитом до лікаря, щоб він допоміг підібрати засіб. Тому що, що я часто бачу в призначеннях, просто написано зволоженням шкіри зволожувальним кремом. Все, який крем, чи це крем, чи бальзам, чи молочко, це абсолютно різні форми. Батьки приходять в аптеку, у них просто розгубленість, вони не знають, що купувати. Ну, а аптекар часто може порадити не те, що потрібно, ну, тому що він може не знати всієї специфіки. Ще є один запит і таке твердження стосовно атопічного дерматиту, що потрібно уникати гормонів. Батьки взагалі бояться цього слова, є розуміння, що Там, коли використовуєш гормони, то починають рости вуса, інші частини тіла, якось це впливає на вагу. Ну, це такі якісь відголоски від того, що десь колись чулось, і що обов'язково на гормони є звикання. І я зараз розповім, чому батьки так вважають, і що вже якщо почав використовувати гормони, то все, на все життя будеш сидіти на гормонах. Це дуже хибне і неправдиве твердження, і за усіма сучасними рекомендаціями гормональні засоби це мають бути першими засобами, які починають активно використовуватися при загостренні атопічного дерматиту паралельно із базисною терапією, тобто із отими емолентами, про які ми зараз говорили. І е, чим раніше буде розпочата терапія гормонами і чим правильніше буде підібраний гормон, тим швидше стан перейде в е, ремісію, і тим швидше можна буде відмовитись від використання цих засобів. Чому у батьків виникає таке уявлення, що від гормонів стає звикання? І кілька разів от у мене були консультації, коли приходять батьки, їм призначена досить правильна схема лікування атопічного дерматиту, але запит батьків такий: ми поки лікуємося ось так, то все добре, а як тільки припиняємо гормонами мастити, то все, все повертається знову, треба щось інше. Насправді не треба щось інше, а іноді є потреба змінити трішки схему використання гормональних засобів. Як часто діють батьки? Слово гормон їх насторожує, вони його бояться, лякаються, і їм він здається такий небезпечний, але у дитини є загострення, лікар сказав використовувати, батьки мастять гормоном там, два рази на день, як призначив лікар, і, о диво, дуже швидко, за буквально там, три-чотири дні все проходить, шкіра стає чистою, і у батьків є розуміння: о, класно, ми вилікували атопічний дерматит. І батьки перестають мастити гормон, бо це гормон і це страшно. Проходить якийсь тиждень, а може навіть і менше, і висипання з'являється знову. І у батьків є розуміння, поки використовуєш гормон, засіб дії, не використовуєш, все, у дитини залежність. Насправді все по-іншому. Просто коли гормон наноситься на шкіру, він, звичайно, діє на поверхневі шари шкіри і дуже швидко і ефективно знімає запалення з поверхневих шарів шкіри. Так і має бути. Але в більш глибоких шарах шкіри запалення залишається. І через деякий час, якщо невчасно припинити використовувати гормон, це запалення може знову відновитись. Що ж тут робити? Використовувати правильні схеми. Тривалість лікування, ну, не має бути точно менше сімдесяти діб. Іноді потреба в використанні активному гормону може бути і значно більшою. І на початку лікування це може бути схема більш активного використання, наприклад, два рази на добу. А з деяким часом можна перейти на один раз на добу, а потім використовувати через день, через два для того, щоб підтримувати баланс, щоб контролювати це запалення Тому що, ну, наприклад, є опалювальний сезон, є ситуація, коли батьки ну, не можуть ніяк змінити мікроклімат в приміщенні, так? Тому що є батареї, які не можна прикрутити, вони з старих зразків, є дуже сухо і жарко в приміщенні, де знаходиться дитина, і нічого з цим зробити не виходить. Тому загострення може бути, ми розуміємо, що є для цього провокуючі фактори, і, звичайно, використання гормону там п'ять-сім діб ніяк на це не вплине. Тож може бути потреба в використанні різних схем, їх також варто підбирати з лікарем, коли це можуть бути там схеми вихідного дня, наприклад, коли гормон наноситься тільки в суботу і неділю, або там, там середа і п'ятниця, або якісь певні схеми, знову ж таки, лікар допоможе батькам в цьому зорієнтуватися. Самолікуванням займатися не варто. Отже, гормони корисні. Ті гормони, які наносяться на шкіру дитині, вони є безпечними, вони не всмоктуються в загальний кровотік, не викликають ріст вус і якісь зміни інших органів, є безпечними, якщо їх правильно використовувати, тому їх не варто боятися. А якщо є питання стосовно гормонів і є питання у батьків і тривожність, про це треба питати лікаря, про це потрібно просити, щоб він пояснив, і тоді лікування буде ефективнішим. Наступне твердження, з яким батьки також звертаються, чи правда, чи ні, що при атопічному дерматиті потрібно менше купати дитину. Так, це правдиве твердження. Дитину потрібно дійсно купати менше, тому що вода, а тим паче гаряча вода, сприяє тому, що шкіра ще більше втрачає вологу і більш виразнішими стають запальні зміни. Те, що рекомендовано, це прийом ванни дитиною не частіше одного, ну, максимум двох разів на тиждень, і знову ж таки, чим менше, тим краще. І вода в ванні має бути не гарячою, а теплою, і тривалість купання, ну, має бути не більше там, п'яти, семи, ну, до десяти хвилин. Дітки люблять купатися, люблять сидіти в ванні, гратися там, і батькам не хочеться їх в цьому обмежувати, але коли є загострення атопічного дерматиту, це варто зробити. Дитину достатньо просто підмивати протягом дня, якщо там зміна підгузка, і, можливо, там прийом гігієнічного душу, якщо це там спекотний період, то цього достатньо. Ну і обов'язково після цього використання емоленту. І наступне твердження, якого я вже не один раз торкалась, просто зараз його підтверджу, це питання щодо мікроклімату. Чи дійсно мікроклімат, в якому знаходиться дитина, впливає на перебіг атопічного дерматиту? По-чесному скажу, що мікроклімат впливає на перебіг всіх захворювань, починаючи від гострих респіраторних вірусних інфекцій, що супроводжуються лихоманкою і шмарклями, і до навіть ризику виникнення коліку у немовлят. Тому так, мікроклімат дуже важливий, і якщо у дитини є атопічний дерматит, батькам потрібно купувати не БАДи і мікроелементи, а хороший зволожувач, можливо, переобладнати батареї, щоб вони контролювались, і утримувати температуру в приміщенні, де є дитина, приблизно на рівні дев'ятнадцяти-двадцяти градусів із вологістю п'ятдесят-сімдесят відсотків. Отже, друзі, ми з вами поговорили про атопічний дерматит, про хибні і правдиві твердження стосовно нього. Я нагадаю, що на нашому каналі дуже багато корисної і актуальної інформації про здоров'я дітей і дорослих, і не тільки фізичне, але й психологічне, сексуальне і взагалі про здоров'я. Отже, будьте підписаними і не пропускайте нові цікаві випуски.